Власне, як я, вибачте, перервала розмову, подзвонили. Власне, активізація усіх процесів хворобливості у цій родової, спадкової, вона буде відбуватися все більше і більше. В мене було бажання все-таки якось допомогти вийти з цього стану деяким з представників цих родів. Але, ну, власне, я думаю, це бажання, воно, можливо, і не потрібне. Бо я таки зрозуміла, що це не потрібно. На прикладі з деяких представників особ, вони просто не розуміють те, що треба було дещо зробити. Це було таким кроком назустріч майбутньому, але насправді це, мабуть, нікому не потрібно. І, відповідно, у багатьох з представників цих родів, майже у всіх, немає майбутнього. Це не тому, що тільки я так вирішила, але по відчуттям. Це мій, так би мовити, один із кроків і пропозицій був. Він не був підтриманий, належно не був, так би мовити, сприйнятий і незрозумілий. Тому, що можна сказати? Нас чекає цікаві моменти, коли ми просто втратимо повністю представників влади. Ну, саме не те, що там представників влади, а саме тих, хто є представниками тих родів, які є домінуючими зараз у владі. І, власне, ми їх просто втратимо, бо вони помирають, якісь відбудуться ситуації в їх в душі, в їхній фізиці і взагалі в житті. Щось відбудеться таке, що позбавить їх можливості не те, що там виходити на якісь рівні політичні, а просто, так би мовити, жити на рівні людському. Це можна спинити, це можна гармонізувати, але, бачите, бажання немає. Бажання немає зрозуміти важливість саме української нації і людей, і повагою до людей немає. І, відповідно, ну, ця пуха, вона просто знищує майбутнє цих представників родів.
Ну, що ще хочеться сказати? Вони завжди годувалися енергією, енергією людей. Годувалися нею через духовні скрепи, відповідно, через навіювання церковне, через ці всі вірування, секти, які нам різноманітні подарували, особливо християнізовані. І, власне, от годування оце через церкву, воно вже припинилося майже. Через храми, через віру. Вони зараз годуються війною, страхами, жертвами. Але це не тривке таке, повторюю. А далі що буде? Далі вони лишаться без підтримки енергетичної. Відповідно, ну, те буде, що я вже казала. Власне, от і все. Що нам треба? Українцям треба єднатися, співати пісень, як це може дивно звучить. Співайте пісні, от відключають світло, а ви єднайтеся там вдома, вивчайте українські пісні, розмовляйте, обговорюйте якісь теми, які вам болісні. Але переводьте це все-таки в плюси якісь. І як би не важко було. От, власне, і фантазуйте, фантазуйте все-таки, хай країна фантазія не буде знищеною. Фантазуйте і мрійте. Мрійте і намагайтеся цю мрію у життя, бодай маленькими кроками вести, щоб вона була реалізована. Не піддавайтеся впливу суму, роздратуванню, не матюкайтеся, бо тоді ви втрачаєте повністю сили. Не позбавляйте себе надії, не позбавляйте себе віри. І, відповідно, і любові не позбавляйте себе, бо любов – це велика і дар від вищих сил, якщо це чиста любов. Або якщо це любов просто, навіть якщо це любов дружня, то це теж дуже велика сила. Інколи вона навіть більш велика. Що ще хочеться сказати? Будуйте свою родину В рамках українського світу і світогляду. Вивчайте, що таке український світогляд. І це вам допоможе. Сьогодні, я так розумію, поховають, чи вже поховали Фаріон. Може, я помиляюся, да, вчора була там меса. І багато людей зараз гарно говорять про цю жінку. Хтось і дуже багато говорить різну гидоту. По-перше, про вмерлих не варто казати гидоту, бо зрозуміло, що вони вам не зможуть апелювати, і можна тоді лити все, що завгодно. Але я скажу, що ця людина, вона, попри все, що їй там кажуть, да, про неї кажуть, а вона була українкою і є українкою. І це головне. А там якийсь слід москальський чи щось таке шукати комуняцьке, це взагалі нонсенс. А всі представники, да, вся влада наша досі, їхні нащадки, це нащадки комуняків. Бо вони, до речі, і по національній, належать до національних меншин, які дуже були близькі до комуняцької верхівки. Тому що вам казати про українців, що ви можете зрозуміти? А ця жінка була українкою, і українкою, неважливо, яких вона там мала домішки крові, але головне, що вона жила думкою за Україною і боролася, і стільки зробила, і хотіла ще зробити. От зараз ми бачимо, жінка йде з дитиною, і я розглядаю це як майбутнє все-таки, що все-таки у нас є майбутнє, і тут, на цій місцині, колись розквітне, і не тільки тут, а взагалі на цій землі нашій розквітне Україна українська, Україна слов'янська. Ну, власне, от так. Добренько. Згадаємо пана Олександра. Сьогодні трохи так я прийшла, думаю, може, кави поп'ю біля фантазії. <laughs> Не вийшло. Ми інколи тут, да, приїжджали люди, пили каву.
Власне, але я вірю, що кафе «Фантазія» — це таке. А що наша фантазія з вами, наша мрія, наша надія, вона буде знищена. Бо це не в силах зробити різним покидькам. Дякую вам за підтримку. Все буде Україна, все буде земля для людей. Земля людей, вільних людей.